шістдесят шість цікавих фактів про Біблію. День перший, книга перша, книга Буття. Книга Буття є першою книгою Біблії, а також вона називається Перша книга Мойсея, що відноситься до п'ятикнижжя Мойсея, яке, вважається, написав сам пророк Мойсей. На івриті звучить як «берешит», що дослівно перекладається як «на початку». І, в принципі, ми читаємо перший вірш з цієї книги, який таки звучить. Буття, перший розділ, перший вірш. На початку створив Бог небо та землю. У цій книзі ми читаємо про початок створення усього живого, що ми бачимо, про початок створення нашої планети, галактики, світла, темряви, звірів, птахів і також перших людей. Адам, Єва, Каїн та Авель, Ной, Енох, Авраам, Ісаак та Яків. І це далеко не весь перелік усіх дійових персонажів із цієї неймовірної книги, тому її обов'язково треба прочитати. І зараз хочу зачитати один з моїх улюблених віршів з цієї книги. Це книга Буття, перший розділ, вірш третій. І сказав Бог: нехай буде світло, і постало світло. Підписуйся, дізнавайся про інші не менш цікаві факти про Біблію. Ну а якщо я щось забув, обов'язково напиши у коментарі.